Дякую, Андрію. Зазначу, що лише за період січня по липень цього року сума поставок становить понад 3,7 мільярда євро.
Крім того, гроші за це йдуть не лише до бюджету Росії, а й до компаній, пов'язаних з Кремлем.
Минулого тижня в Іраку та Сирії понад 20 американських військових отримали поранення внаслідок атаки на військову базу.
Як повідомили в NBC News, в Сирії збили один безпілотник, військові об'єкти не постраждали, проте в Ірані внаслідок збиття дрона на військову базу впали уламки, які знищили навіс, під яким були невеликі літаки.
Загалом всі військові вже повернулися до служби. Крім того, як повідомив речник Пентагону Патрік Райдер, за останній тиждень сили США та коаліції були атаковані щонайменше 10 разів в Іраку та 3 рази в Сирії.
За словами Райдера, групи, що здійснюють напади, підтримуються Іраном і його корпусом вартових Ісламської революції.
І до теми: терористи Хамасу 2 роки використовували дротові телефони, щоб приховано планувати атаку на Ізраїль.
Як повідомили в CNN з посиланням на розвіддані військових, через такі дії ізраїльські спецслужби не могли відстежити терористів.
Крім того, терористи уникали використання комп'ютерів та мобільних телефонів, навіть наради щодо планування проводили лише особисто, адже ізраїльтяни могли відстежити сигнали.
Партнери допомагають Україні, поки триває війна. Після перемоги нам доведеться самостійно вирішувати економічні проблеми.
Про це ексклюзивно для FM Галичина розповів кандидат економічних наук Іван Ус.
Та діра в бюджеті, яку ми маємо на 2024 рік, тобто, я нагадаю, 1,7 доходи і 3,3 видатки трильйонів, треба буде самим думати про те, як вирішувати цю діру. Можна буде брати кредити, але відсотки можуть бути ще більшими. Просто давайте зараз місточок на Російську Федерацію. Або бюджет Росії на наступний рік, видатки на обслуговування боргів, гроші закладені більше, ніж видатки на освіту та медицину. У України зворотня ситуація, коли навпаки Україні дають на дуже пільгових умовах. Водночас всі ці пільгові умови, вони є, поки є війна.
Якщо вас зацікавила розмова з кандидатом економічних наук Іваном Усом, ви можете прочитати основні тези на нашому телеграм-каналі «FM Галичина. Новини».
Пенсіонерам, які давно не користувалися своїм пенсійним рахунком, спростять отримання коштів. Зокрема, мова про тих, хто не знімав кошти протягом 6 місяців.
Адже за чинним законодавством в Україні скасовують виплати таким людям. Як саме допоможуть пенсіонерам, розкаже заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак.
Я б навпаки хотіла всіх заспокоїти і сказати, що насправді механізм працює вже давно, а зараз ми якраз працюємо над тим, щоб послабити і зробити цей механізм простіший і адаптований для тих громадян, які сьогодні знаходяться за кордоном або, наприклад, в зоні бойових дій, у яких є проблема з реалізацією цього механізму.
Ну і зазначу, наразі ще працюють над цим механізмом спрощеного зняття коштів. Можливо, людям, які не можуть зняти гроші з рахунку через те, що вони або в зоні бойових дій, або на окупованих територіях, будуть продовжувати термін.
Тобто зняти гроші можна буде пізніше, ніж після півроку, або ж таким українцям повернуть пенсію після того, як вони нададуть всі необхідні докази.
Раніше міністр закордонних справ Дмитро Кулеба виступив за множинне громадянство для українців. За його словами, це розвиватиме всесвітню українську спільноту.
Про це детальніше з гостею новин, головою Комітету Верховної Ради у закордонних справах Ганною Гопко зараз спілкується Василь Зима.
Пані Ганно, вітаю. То навіщо українцям кілька паспортів і чи дасть влада можливість українцям мати множинне громадянство?
Дуже дякую за це запитання, за цей ефір. Всім вітання, хто нас зараз слухає. Ну, насправді, ця ідея не нова. І ще під час восьмого скликання були такі обговорення. От, і давайте нагадаємо, коли Зеленський став президентом, він хотів повернути 60 мільйонів українців, які за кордоном, надавши їм, зокрема, множинне громадянство. Тобто зараз ми бачимо, ця заява знову винирнула тоді, коли був конгрес світових українців, і раніше теж їм це обіцяли, і тому виявляється, що під цю подію виникла, можливо, така заява. Але мені здається, що перше, треба пояснити нашим слухачам, що зміни до Конституції в умовах воєнного стану неможливі. А відповідно до статті 4 Конституції України в Україні існує єдине громадянство. Якщо говорити, чому така ініціатива могла з'явитися, можливо, це спосіб залучити діаспору до відновлення в перспективі. Це може бути один з варіантів, тому що я на вихідних їздила на Київщині, Бишівська громада, Яблунівський виробничий комплекс, де вирощують ліщину. Неймовірна господиня під час повномасштабного вторгнення працювали для допомоги ЗСУ, надаючи їй печериці, їй допомогу. Але зараз у них не вистачає людей. От ми йдемо ці ліщинові сади і бачимо внизу багато струшених уже горіхів, яких нема збирати. І мені пані Наталя, власниця, каже, дивіться, минулого і позаминулого років тут працювали українці Західної України на сезонних роботах і заробляли хороші гроші. Зараз вони виїхали за кордон, і в нас от зараз дощі, елементарно немає людей. Причому, що вони на Київщині прийняли 3 релокованих бізнеси із півдня України. Один, наприклад, вирощує гарбузи. Для чого я це все говорю? Тому що зараз ми бачимо, і ми в мережі АНТС зробили дослідження тих українців, які виїхали після повномасштабного вторгнення, які знаходяться в Польщі, в Німеччині, в Франції, в Сполучених Штатах Америки, і які не всі чекають, коли буде спокійно і не буде масованих ракетних ударів, і вони повернуться сюди, коли тільки безпекові умови. Багато хто вже приглядається, як отримати громадянство тих країн, в яких вони вже майже 2 роки російського геноциду там живуть. Тому, можливо, це теж спосіб в такий сказати, що дивіться, ми даємо подвійне громадянство, щоб навіть ті українці, які змушені будуть відмовитися, їх так само втримати. Можливо, це один із шляхів теж залучення військових, тому що насправді я би зараз говорила, що є проблема із мобілізацією. Давайте чесно про це говорити. У нас в команді є багато людей, чоловіки, яких вже 2 роки без ротації. І вони вже пишуть і кажуть, що давайте вносити якісь зміни, щоб хоча б можна було здійснити ротацію. І тут виникає питання, ротацію за рахунок чого? То, щоб вносити зміни в закони, там, де 18-25 років, де ми як на перспективу намагаємося генофонд нації зберегти, чи якісь обмежити, я не знаю, виїзди для чоловіків, чи інші варіанти, чи за рахунок збільшення іноземного легіону. І тому я хотіла б ще також нагадати, що ще 26 лютого 2021 року було засідання РНБО, яке тоді доручило Кабміну розробити законопроект щодо осіб з подвійним громадянством. Були величезні дискусії, а чи не будуть російські всілякі агенти, громадяни і так далі скористаються, і ми матимемо всередині країни загрозу, тому що в нас було кілька помилкових, коли ми абсолютно бездумно роздавали громадянство, не буду називати прізвища, але одного з російських так званих опозиціонерів навіть було вбито в Україні. І тоді це пояснило, ми даємо йому громадянство, щоб він більше розповів про проти тоталітарного режиму. Але тоталітарний режим просто зробив зачистку, коли ми не змогли дати безпекові якісь умови. І хочу також нагадати, що ще 22 вересня 2021 року президент Зеленський запропонував надати подвійне громадянство українцям за кордоном, і навіть був внесений законопроект ще в 2021 році на розгляд Верховної Ради, але тоді не вистачило часу. Тому зараз ця дискусія, вона пов'язана із захистом національних інтересів, це питання національної безпеки, як це робити, ну і зважаючи на те, що виклики із тим, що багато українців виїхали, як їх повертати. Ну і я можу сказати, що я особисто вірю, що Україна переможе в цій війні і що український паспорт і бути громадяном України буде надпрестижно в світі. І для цього потрібно продовжувати всередині країни робити зміни, не імітацію реформ. Потрібно думати, як економічно, бо це одне з важливих питань зараз, як шукати можливості для інновації, модернізації економіки, тому що дуже багато виробництв з високою доданою вартістю – це про технології. І як тут шукати інновації, а не тільки, скажімо, ну, так як багато хто думає, що Україна сировинний придаток, не виходячи за ці рамки старого мислення, яке було ще притаманне попередні часи.
Тут питання в тому, що наявність одного громадянства в Україні зупиняла, можливо, багатьох людей в тому, щоб вони одержали громадянство іншої держави, бо не хотіли втрачати українське. А, зокрема, Німеччина вносить зміни, і тепер для того, аби претендувати на громадянство Федеративної Республіки Німеччини, треба менше часу перебувати на території цієї держави, ніж це було раніше. Я не знаю, як щодо Польщі, але в будь-якому разі багато українців стояли перед вибором, чи брати громадянство іншої держави, тоді ти втратиш українське. А зараз, я так розумію, такого вибору не буде. Люди візьмуть громадянство, скажімо, Німеччини, матимуть українське, але при тому не повернуться в Україну. Будь ласка.
Ну, насправді тут дуже багато підводних каменів і викликів. І мені здається, що навіть роблячи таку заяву, міністр закордонних справ, в них є громадська рада при МЗС, яка не дуже часто збирається. От. Тобто мені здається, що це дуже серйозне питання, яке не можна, не проговорюючи з людьми, не розуміючи, зокрема, на засіданні РНБО обов'язково, тому що ми побачили, як дуже багато громадян України, от, але з якимось тяглостями до Російської Федерації, чи то під час війни допомагали, ну, наводили на різні об'єкти і фактично спричиняли вбивство українців і так далі. Тобто працювали на ворога, на Росію. Тому мені здається, що ця дискусія мала би бути спочатку відкритою в суспільстві для проговорення всіх за і проти. Ось, перед тим, щоб зрозуміти, вивчати, який досвід. Для Німеччини, очевидно, йде величезна, йшла боротьба за трудовий ресурс. І це взагалі багато економік світу зараз борються за викачку мозгів, тому що хто світ щоб бути конкурентно здатним і так далі. Що стосується України, от, очевидно, в нас теж буде велика боротьба, як повертати українців сюди. Тому я не даремно сказала, що питання реформ, особливо судової гілки влади, справедливості в державі, щоб ми не бачили, що одні під час війни багатіють на незаконному збагаченні, фактично грабуючи із міжнародної допомоги і так далі, а інші бачать цю несправедливість. І тому тут, як би скажімо, треба серйозно підходити до цього питання. Це не може бути просто виступаючи на Світовому конгресі українців, сказати так, ми вам всім дамо можливості. Я не впевнена, що ті, які живуть в Канаді, вони захочуть переїхати в Україну і будувати чи відбудовувати ті міста, які вщент зруйновані, чи економіка, де буде дуже багато проблем. Хоча питання демографічної кризи, воно буде одне з таких вагомих для нас. І питання про це, якщо ніхто не хоче говорити про людський капітал, але яке може бути відновлення, можна побудувати чи відбудувати пошкоджені школи, але якщо там не буде вчителів, То це більш насущне питання, і як це втримати, як забезпечити достойні зарплати. Не просто повернення людей, а як, щоб ці люди розуміли, що вони не хочуть працювати в Німеччині в якомусь науковому інституті, тому що Україна їм пропонує значно краще. Я пам'ятаю свій візит до Тайваню, це було рік тому, і ми поїхали спеціально в Тайвані в наукові їхні інституції. І зустрічаємо двох студентів українських. І вони кажуть: о, де двоє українських студентів, зараз прийде ще четверо. Я кажу, а вас тут що, так багато українців? Вони кажуть, так, дуже багато, Тайванський технічний університет, багато виїхали з фізиків, математиків. І от уявіть собі різницю між двома студентами. Один студент тільки приїхав, тоді був перший курс, а другий четвертий. Я кажу, хлопці, а ви хотіли би повернутися в Україну? Той, який тільки вступив в університет в Тайвані по програмі особливій, каже, та ви що, я вже сумую за Україну, у мене така ностальгія, я тут вивчуся, і всі найкращі знання зразу повернуся. А той, який четвертий курс, мені каже, ні, якщо ви мені створите умови в Україні, то я повернуся, а якщо умов не буде, то я залишуся тут. А я кажу, почекай, а чому я тобі маю створювати умови? А хто мені створить умови, щоб працювати в Україні? Але це науковці. Їх не можна звинуватити в тому, що вони хочуть мати гідні умови для розвитку своїх талантів, своїх ідей, втілення інновацій, найкращі лабораторії і так далі. Тому це знову питання до держави. Що ми будуємо, чи ми підтримуємо науковців? Навіть повертаючись до цього практичного кейсу ліщинового саду під Києвом, вони працюють з науковцями з Уманського дослідницького центру і вже 32 сорти української ліщини, щоб не закуповувати саджанці в Польщі і в Нідерландах, вони в співпраці з науковцями намагаються відродити. Тому тут питання дійсно буде боротьба глобальна за мізки, боротьба за технології, боротьба за людський ресурс. І тут треба думати, чи множинне громадянство – це вихід, коли не будуть змінені умови всередині країни, не буде можливостей знайти роботу, не буде гідної оплати, буде безпреділ в судах і так далі. От це ширша дискусія.
Це, до речі, ви говорили про ліщину, це я просто нагадав, вчора читав історію про те, як українська лохина вирвалася на європейські ринки, виробник із Житомирщини, по-моєму. Не буду на цьому акцентувати, але суть в тому, що український продукт, ну, тим паче аграрного сектору, потрібен в Європі, і він знаходить своїх покупців. Щодо паспортів для військових, які сьогодні воюють в Україні, я сьогодні прочитав, що в лавах Збройних сил України, в складі Збройних сил України формується батальйон «Сибір», до якого будуть брати представників в основному Республіки Саха, це якути, найбільший регіон Росії, який за територією своєю більше, ніж весь Європейський Союз. І там набирають людей, вони проходять перевірку, які будуть воювати саме в складі ЗСУ. Росіяни, які хочуть воювати за Росію, за її незалежність від Путіна, але в складі ЗСУ. А для таких людей, бо це не лише росіяни, з усього світу сьогодні люди приїздять воювати проти Росії в Україні. Чи для них це спрацює можливість мати український паспорт, якщо вони захочуть?
Ну, насправді вже зараз в лавах ЗСУ воюють багато представників Дагестану, ось представники РЗЯ, які бачать у перемозі України вікно можливостей для себе. Тому що вони, за прикладом Чечні, коли відбувався розвал Радянського Союзу, теж хочуть і мають право на самовизначення в тих республіках, які зараз під гнітом Кремля. Тому, очевидно, якщо всі наші <clears throat> якби спецслужби перевірили цих осіб, тому що ми теж не хочемо отримати диверсантів, які воюють, ось і потім отримати, скажімо, проблеми на фронті. Тому тут треба бути максимально обережним. І чому я кажу, що це все розглядається в комплексі. Не можна недореформована Служба безпеки України, коли ми бачимо купу проблем і що досі залишаються відділи, люди Баканова, Наумова, чи як там цього зрадника, який втікач, Кулініча і так далі.
Кулініча. Кулініч, Наумов.
Ну, власне, і ці всі люди, вони зникли, але вони поставили своїх людей в СБУ. І тобто в СБУ, з однієї сторони, є ті, які справжні патріоти, які працюють на дезінтеграцію ворога і здійснюють дуже круті спецоперації, а в інших кабінетах поруч сидять корупціонери, саботажники і так далі. Ну, тобто, очевидно, що навіть недавно було в одному американському виданні велика стаття про українські спецслужби. І там писали, як ЦРУ співпрацює з нашими спецслужбами, які реформи, яке технічне забезпечення і так далі. Тому мені здається, що з однієї сторони так, Україна має виграти війну. І тут треба, ми бачимо, що нам потрібно більше військових. І якщо хтось з-за кордону хоче піти працювати і воювати за Україну, це абсолютно інші якби кейси. І президент України, він надавав Невзорову, здається, громадянство України, ще комусь, який не воює, який не взяв ризик свого життя. Але я не бачу користі конкретно від нього зараз роботи на українську перемогу. Тому тут цей селективний підхід, він теж не хочеться, щоб потім ми мали більше проблем. Але я хотіла сказати, що на перспективу паспорт громадянина України – це знання історії України, це володіння українською державною мовою. Тобто це не може бути автоматично, якби це. Тобто ми повинні...
Ну, це власне прописано законом щодо того, хто хоче набути громадянство, він повинен знати всі ці моменти, історію, там, конституцію, мову і так далі. І сподіваюся, що це буде працювати для тих людей, які захочуть отримати паспорти. Ну, будемо чекати на продовження в законодавчій ініціативі цієї ідеї, яку озвучив, ну, цього разу Кулеба, але це була раніше ідея, озвучена президентом Зеленським. У мене ще два коротеньких запитання, хотів би, щоб ви на них відповіли. Ну, перше, саміт Кримська платформа триває. І цікаво, що ще два учасники долучилися, причому це країни глобального півдня, африканського континенту. Наскільки ефективно працює це минулого року і цього року Кримська платформа, і який практичний результат вона дає? Будь ласка.
Ну, насправді, Кримська платформа – це ідея, що перемога України тільки з Кримом, з відновленням територіальної цілісності в кордонах 91-го року. І це безкомпромісно. І тому ширша ідея Кримської платформи – це об'єднати весь світ. Тому що ми бачили різні так звані мирні плани від Китаю, ми бачили так звані плани, приїжджали сюди з Африки різні лідери. І в нас в Києві нещодавно відбулася разом з Кримською платформою і наш Міжнародний центр української перемоги. Ми привезли сюди понад 25 представників країн глобального півдня з Латинської Америки, з Африки, з Гани, з Філіппіни, ну, тобто Азія. Сюди, до Києва, до України, звозили в Бучу, вони відвідали храм Святої Софії, тому що нам дуже важливо розбити вщент всі псевдо-миротворчі ініціативи, тому що Україна за 32 роки мало комунікувала з країнами Латинської Америки, Африки. І там не те, що домінують, вже не так, як раніше, але дуже гостро російська пропаганда намагається показати щодо безпеки продовольства, фактично звинувачують Україну, хоча сама блокує Чорне море. Тому нам потрібно і надалі розширювати, щоб нас, якщо комусь здумається змушувати Україну до якихось переговорів, тому що нема зброї, чи всі втомилися, то Крим не можна винести за дужки. Росія почала вторгнення з Криму, і саме з поверненням в Криму це і буде відновлення міжнародного права, базованого на повазі територіальної цілісності і суверенітету. І це надзвичайно важливо продовжувати цю діяльність, і чим більше буде учасників, тим більше буде тих, хто підтримує повністю всі наші вимоги щодо територіальної цілісності і суверенітету, покарання агресора, трибунал, тому що це паралельно йдуть кілька додаткових тем: демілітаризація Чорного моря, свобода навігації, експорту і багато інших питань, які актуальні для інших куточків світу, через які через призму Криму ми можемо пояснити.
Віктор Орбан, нещодавно прем'єр Угорщини. Ну, за версією Трампа, він лідер Туреччини, але ми будемо посилатися на офіційні джерела. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, сказав, порівняв членство в Європейському Союзі із радянською окупацією, перебуванням, ну не радянською окупацією, перебуванням в складі країн так званого соцтабору Варшавського договору. І була відповідь Жозепа Бореля, глави європейської дипломатії, який сказав, що ну, якщо Орбану не подобається перебування в Європейському Союзі, то ми, в принципі, тут нікого не тримаємо. І Орбан якось одразу змовк. Скажіть, будь ласка, ось це бажання Орбана конфліктувати з ЄС, чи може воно призвести до виходу Угорщини з Європейського Союзу, чи це також потрібно Путіну, який фактично маніпулює і керує Орбаном, ну, будемо чесні?
Ну, давайте насправді скажемо, що є вісь зла, так? Росія, Іран, Китай, Північна Корея. І є хто в цій вісі зла, ну, якби отак як це сказати, підтанцьовуючи, підігрують, закриваючи якісь свої питання. Очевидно, що Орбана вже давно помітили, і, можливо, якісь є папочки в Кремлі. Тобто це не тільки корупційні схеми щодо енергоресурсів. От. Але Європейський Союз, який багато говорить про потребу реформування самого себе, вони мають нарешті таких, як Орбан, ставити жорстко на місце. І ми часто бачили, коли після блокування Угорщиною, а фактично Орбаном, макрофінансової допомоги Україні, якщо це ЄС, якщо це НАТО, то це було засідання комісії Україна-НАТО і так далі. Але висновки ніхто не робив. Тобто це було порушення і консенсусу, і принципів, і підходів, і чи Європейського Союзу, чи НАТО, коли він взагалі, будучи всередині, грав роль троянського коня Москви. І мені здається, що вже перезріли рішення в юридичній площині як покарання за таку неадекватну взагалі поведінку. І тому Європейський Союз не просто заявами Бореля, хоча в цих заявах теж меседж, і я думаю, що тут йому посилають, Угорщина дуже залежить від Європейського Союзу. Ось, а зважаючи на ці театри бойових дій і на Близькому Сході, і можлива підготовка в Індо-Тихоокеанському регіоні, тобто грошей отримати від Орбана, як раніше, за свої оці послуги. Ми бачили так само його міністр Сіярто кожен раз, то він в Москві і робить антиукраїнські заяви, чи ще щось. Тобто мені здається, що Європейський Союз не мав толерувати і раніше таку поведінку щодо України, тому що вона спровокувала тепер нахабне ставлення Орбана до ЄС, будучи членом ЄС, отримуючи фінансування на всі програми всередині Угорщини, взагалі порушуючи всі демократичні принципи, там є величезна цензура, там є тиск на опозицію, там є закручування гайок місцевому самоврядуванню. Тобто він там будує авторитаризм на очах Європейського Союзу. Тому, очевидно, давно пора отямитися і всіма важелями, які є в ЄС, поставити його на місце.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за коментарі. Ганна Гопко була з нами, голова Комітету Верховної Ради України VIII скликання із закордонних справ і голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС. Отже, поговорили про множинне громадянство. Сподіваюся, що ця тема буде переведена в практичну площину і будуть ухвалені певні рішення. Дякую, що були з нами. Дякую, що слухали. Залишайтесь з FM Галичина і до побачення.
До побачення. Дякую дуже.
Дякую.
Все, побіг.